Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на риболовлю. Перше відео в цьому році, перша рибалочка в цьому році. Приїхав, друзі, на карася половити трохи. Ось, досить давно не випускав відео. То сьогодні вирішив для вас зняти. Тож, подивіться, закинув вже. Подивіться, що витворяє карась, не реститься. Один фідер стоїть. І тут два фідерка ще стоять. Закинуті. Тож, друзі, перед початком відео підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім приємного перегляду. Так, друзі, по прикормкам у нас сьогодні ось чебрець, часник, пластилін. І використав на карася часник. Ось тут замішав прикормочку. Прикормочка вже настоялась. По насадкам у нас сьогодні опариш є. І різні ось пуфіки, так як завжди на них ловлю на цій водоймі. І там черв'як. То щось, друзі, такі у нас насадки, така прикормка. Трохи починає дощик падати. Головне, щоб ненадовго, тому що ледве заїхав. Подивіться, яка машина брудна. Дуже дорога погана, болотяна. Тож, друзі, якщо піде дуже сильний дощ, то будемо збиратись додому. Друзі, щойно була покльовка на лівий спінінг і рибка зійшла. А поки не знімав для вас, ось покажу вам, якого карася вдалося піймати одного. Ось, подивіться, який красень. Ну, ладошечний карась. Ось. Поставимо його в садок, нехай тут стоїть. Ось пробую ось на цей спінінг, що перший стоїть. Зараз будемо дивитися. Щось трохи подьоргує, але брати не хоче. Знайшов одну хорошу точку, ось там бутилка стоїть, орієнтир, а трохи правіше десь на 2-3 метри кидаю і клює рибка. Подивіться. А другі спінінги мовчать. Один закинув в той бік, а один посередині. Поки що щось пробувало трохи. На черв'яка клює в основному. Ось, подивіться, подивіться. Ну давай. Карасик, клюй. Друзі, у нас клювання хороше. Опа, сидить. Рибка є якась.
Подивіться на фідер, друзі, що витворяє. Ось іде, іде. Є, друзі, лапоть. Карась. Головне, щоб не зійшов, друзяки. Ух ти ж, та ну нафіг. Які карасі. Ось це кабан, друзі. Ось це карась, подивіться. Ось за цим варто їхати, друзяки. Ось такі карасі клюють. Йо-майо. Трохи дощ пішов і біля берега зійшов ось. Вже на березі зійшов карась. Та ну нафіг, ось це лапоть. Ось, друзі, який карасик. Зараз знову перезакидом і знову на черв'яка взяв. Вже два карасі є такі хороші. Клює непоганий. Ось, друзі, думаю, десь 300 грамів в ньому є. Ваги з собою не взяв на рибалку. Але карасі зачотні. Подивіться, друзі, перший карась, який клюнув. Ось такий екземплярчик. Хороший, непоганий. І покажу вам другого лаптя. Ось це вже карась справжній. Хороший карасик зловився. І ось цей. Два такі уловчики у нас. І зараз закину знову, поставлю черв'я. Будемо продовжувати ловити. Тож, друзі, всім приємного перегляду. Друзі, у нас тим часом попустило. І рибка є хороша. Ух ти ж, знімав для вас карасів, яких вдалося зловити. І зараз ось знову пішла рибка. Ух ти, як веде в бік. Давай, друже, давай, до берега. Опа. Йо-майо, друзяки, кльов сьогодні просто бомба. Карасі зачотні. Ну, вже досить давно таких карасів не ловив. Ось, подивіться, знову такий ось екземпляр. Ну, як невеличкі коробчики, друзі, подивіться, просто неймовірна рибалочка. Такий ось карась. Хоч і дощ пішов знову, дощ іде, то стане, то паде, то стане. Ось, друзі, такі ось лапті клюють. Йо-майо. Ух ти ж, друзі. Друзяки, знову такий ось, тільки що знімав для вас відео. І знову такий ось клюнув карасик. Подивіться, друзі, який гарний. Який гарнющий карась. Ось. Зараз його кидаємо в садочок і перезакидуємо, друзі, три карасі. І дуже хороші три карасі.
Хороша рибалочка, зараз знову перенасаджуємось, закидуємо по можливості, ловимо скільки можна, поки дощ великий не піде. Не, ось подивіться, як пішов. Не так страшний сам нам дощ, як страшна нам дорога, тому що виїхати не можна буде. Все, друзі, перенаживив насадочку, поставив 2-3 черв'яка, вже ловлю тільки на черв'я і зараз перезакидуємо. Поставив прикормку і кидаємо. Друзі, сидів в машині і була покльовочка, попустило уже на флет кормушку. І рибка сидить. Друзяки, карасик є. Ух ти ж! Пішов трохи дощ більше і запрятався. Думаю, не буду мокнути. І ось подивіться, друзі, що витворяє лапоть. Або це сом, або карась сом. Так. Такий ось сом'яра взяв. Думав карась. А це сом знайшов нашу наживку. Ось такий мутант. Взяв досить непогано. Ось такий сом'яра взяв. Сома відпустимо. Думав, карась вже клюнув, зрадів. Ось подивіться. Нехай пливе сом, нам таких не потрібно. Хоч він і хищник, але хороший, крупний. Хтось зловить його, може забрати. Якщо був маленький, я б відпустив на берег. Викинув би. Подивіться, пішов. Позови нам карася, сом. Друзі, нам дощ не страшний. Головне, щоб, говорю, дощик потихеньку крапає, але головне, друзі, дорога, щоб виїхати ось там ось дорога за будинками. І нам потрібно їхати прямо-прямо і потім вверх поганою дорогою, дуже поганою. Тому головне, щоб туди заїхати. Так як зранку їхав, подивіться, яка брудна машина. Єле-єле, друзі, добрався, но думаю, там щось подьорване фідерок. Но думаю, трохи пройде, думаю, ця злива. Друзі, подивіться, що витворяє, як давить.
Ходи-но сюди, друже. Ай, зійшов. Йо-майо, прогавив покльовку. Поки вийшов з машини, дивлюсь, а вже подало леску. І рибка зійшла. Йо-майо, як обідно, друзі, подивіться, що там витворяється. Дуже обідно, зійшов карась. На жаль, зійшов. Опа, а у нас тим часом на іншу покльовує. Провтикав покльовку, поки був у машині. Тому що дощ паде, сонце хоч трохи просвічується, але дощ все одно паде. Зараз вам покажу, на яку оснастку ловлю, друзі. Ось, зараз дістанемо її, щоб ви побачили. Ай, приплішив її. Ось, друзі, простий гарбузик. Три крючка, трохи помотались тут у мене вона. Але, думаю, вам видно. Простий монтаж. Одна кормушка, гарбуз і три крючочки. Два знизу і один зверху. І убойна снасть сьогодні ловить все. Щось, друзі, покльовує на цей спінінг. Опа, а тут, подивіться, йо-моє, тут є рибка. Цей поставимо. Ай, зійшов. Йо-моє, як так? Не знаю. Або пішов на нас. А ні, все-таки є. Дивіться, йде в сторону, в сторону йде. Головне, щоб не зачепився за підсак, за садок. Ух ти ж. Карасямба, друзі. Зараз дістаємо другий спінінг, тому що тут теж щось покльовувало. Але не знаю, чи не перечепив. Здається, тут немає. Так, тут пусто. Так, зачепив трохи через спінінг. Тут зійшов. А тут ось, друзяки, дивіться, який карась. І подивіться, як лише зачепився. Подивіться. Трохи-трохи зачепив.
Але карась зачот. Стій, стій, друже, стій. Стій. Не дає себе взяти. Ось. Подивіться, який красень, друзі. Ну, таких карасів можна ловити. Якщо б такі клювали, взагалі чудово. Зараз йдемо швиденько. Закидаємо карася в садок і ловимо знову. Давай, пішов, друже. Ось на такий пуфік взяв карась. Зараз перенаживляємо. Ванілочка зі смаком ванілки, друзі. Поставив лише 3 пуфіка. І такий хороший взяв, бачили ви самі. Ну, думаю, десь пів кілограма є. На жаль, вагів з собою не взяв. Але рибка є. Зараз ставимо і знову перезакидуємо, тому що вже два удилища на березі. Треба швиденько, дощ привтих, тучка розійшлась, подивіться, яка погодка. Є клювання і щось сидить. Хороше. Ходи-но сюди. Головне, щоб не зійшов, тому що вже два карасі, або не знати, що дві рибки, які зійшли. Оп, карась. Подивіться, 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 який лапоть. Ну, раді таких ось карасів, друзі, я вважаю, сьогодні вартувало це приїхати на рибалочку, ось такі красені. Ну, хоч трохи зранку й дощ, ну подивіться, які красавці клюють. Самець, походу, віднерестився вже. Або самка віднерестилася, або самець. Ось такий клюнув, друзі. Ну, я вважаю, рибалка сьогодні дуже хороша. Не часто клює, але рибка хороша, хороші екземпляри попадаються. Зараз знову в кошик і продовжуємо ловити. Так, іди, ну, друже, туди, щоб не втік. Хороші клюють. Ось такі карасі клюють на водоймі. Знайшов одну перспективну точку лову і на це ліве вудилище, що стоїть на стійці, на це лише клює. Тому хороша точка. Знайшов, хтось поставив бутилочку на карпа, щоб можна було завозити або закидувати, кормити. А я туди закидую на карася. Ну, карасі, друзі, бачите, самі зачотні. Рибалка просто бомба, класна, дуже.
Я думаю, це вартувало сьогоднішньої рибалки, хоч дощ йшов. Вже зібрав один спінінг, був додому їхати, але піймав карася. І думаю, ну все одно залишусь трохи ще, як уже буде. Переживаю так не за дощ, як за дорогу, щоб виїхати можна було, тому що дорога, друзі, дуже погана. Ну, але зараз сонечко, тучки пройшли десь. І думаю, друзі, ще трохи половимо. Але одна проблемка, яка в мене є, немає черв'яка. Зараз покажу, скільки залишилось ось. Друзі, там буквально 5 червів. І вже немає. На опариш нічого. І на пуфік тільки одного зловив. То думаю, зараз поставив пуфіки ванільні. І думаю, може рибка підійде ще. Подивіться, подивіться, що коїть. Давай, ще один ударчик і дістаємо. Дістаємо, вже там сидить. Так, є рибка. Головне, щоб був карась, а не сом. Здається, карась. Ох, пре, йо-майо. Подивіться, і не йде з води. Давай, друже, до берега. Ух ти ж. Просто задоволення, а не рибалка. Ось знову такий. І взяв. Не знаю, що, тому що стояло знизу і пуфік, і черв'як з'їло, і то, і то. Ось красень. Шостий карась. Поки що тільки на гарбуз ловиться, друзі. Яка б насадка не була, пуфік або черв'як, ловить гарбуз. Флет стоїть, вбивця карася одну зловив, а флет 2 сома. І зараз дістаємо наш садок і закидаємо рибку. Рибалка просто чудова. Так, туди його і чекаємо зараз. Перезакинемо і тот флет, і перезакинемо гарбуз. Зараз ідемо гарбуз закинемо, а потім уже будемо флет. Поставив ось пуфік, ванілку вже вам показував. Прикормка чеснок. Вже трохи пересохла. Ну нічого страшного, зараз звлажнимо і будемо ловити знову. Все, друзі, гарбуз заряджений і зараз закидуємо. Трохи замоталося, але нічого страшного, зараз розпутаємо і будемо закидувати. Все готово. Розмотали. Орієнтир у нас там стоїть бутилка на воді. Хтось поставив, кажу, на карпа, і у нас є орієнтир, де кидати. Зараз ловлю лівіше, а спочатку ловив правіше.
Все, друзі, оснастка доставлена в воду. Трохи підтягуємо, а це дістанемо подивитися, тому що взагалі мовчить без покльовки. Беремо нашу флет-кормушку. Ось таку. Взяв такий флетик хороший, 60 грамів. Ловлю на фідер. Зараз вам покажу від флагмана. Ось такий фідерочок у нас. 3,60 довжина. І на нього ловимо, друзі. Таким чином закинулись. Зараз закидаємо другу і будемо чекати на покльовку. У нас знову клювання, подивіться. Подивіться, що коїть. Очередне клювання і знову лише на цей спінінг. Або маленьке щось, або пішло на нас. А зійшов, друзі. Все, прогавив момент покльовки. Ух ти ж, було клювання хороше, але, на жаль, зійшов. Знову на черв'яка. Ось. Черв'яки об'їдені, обгризані. А наша рибка зійшла. Все, друзі, потрохи будемо завершати нашу рибалочку на карася. Думаю, вийшло чудово. Збираюсь додому, тому що обірвав гарбуз там, де ловив. Закинув ще трохи лівіше. Було клювання, підсікнув, зачепилось десь. Не в змозі був витягнути, обірвав, а в мене стояв шок-лідер, а з собою шок-лідера немає на рибалці. Тож буду потрохи збиратись, вже і так 12 година. Ну, рибалкою задоволений, карасі хороші, зараз вам покажу улов. Друзі, давайте підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, буду вам дуже вдячний. А, друзі, на 2000 підписників буде хороший розіграш. Снасті, прикормка, все буде, бойли. Тож, друзі, ось два фідера залишилось, один вже дістав з води, як обірвав. Черв'яки закінчуються, думаю, ще прийдемо. Зараз рибка не реститься, тому не дуже активна, але все одно вдалося зловити трохи. Зараз вам покажу. Дістаємо наш садок. Ось, ну я думаю, тут кілограмчиків 3, напевно, 4 рибки є. Зараз висипемо улов наш, покажемо вам. І потрохи будемо збиратись додому. Ось які лапті. Карасі дуже зачотні.
Давай, друже, відчіпляйся. Ось, небагато, друзі, но які хороші екземпляри. Ось, подивіться. Стільки карася, 2 сома і 6 карасів. На жаль, оригінальну запись відео чомусь не записало, тож записую для вас на диктофон звук. Друзі, можете самі побачити, які хороші карасі клювали, які лапті. Дома звісив, карасі мали по пів кілограмчика, хороші екземпляри ловилися. Тож, друзі, на пожарочку такий карась якраз піде. Вже завершував риболовлю і ось такого вдалося ще зловити одного зараз. Клюнув ось на цей фідер, на пуфік ванільний. Зараз закидуємо і збираємось. Карася в корзину закидуємо, ось такий лапоть. Трохи менший, здається, як минулі були, але все одно приємно. І, друзі, будемо збиратись додому. Ну ось і все, друзі. Завершив риболовлю сьогодні. Зловив хороші рибки. Ось таке місце було хороше в мене, де ловив. Простори. Справа дерева, зліва також дерева. І все також чудово. Подивіться, яка краса була у мене. Ну, відловив сьогодні по максимуму. 2 сходи було ще. Один обрив, рибка полюбе там була, тому що тягла, я підсік, тяг її десь 2-3 метри буквально і зацепив. Обірвав шок-лідер і змушений їхати додому. Тож, друзі, кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, 2000 підписників і хороший розіграш. Прикормка, снасті, бойли. Тож давайте, друзі, активніше. Всім дякую за перегляд, всім па-па.